Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас! Давно ми з вами не бачилися, минулої неділі мене не було. Знаю, що дехто з вас питався, де отець Іван пропав, де він дівся, все добре, все гаразд. Я вже сьогодні з вами. І сьогодні маємо особливу неділю. Ця неділя, як і кожна неділя особлива, але теж особлива тим, що ми сьогодні маємо також праздник. Сьогодні ми маємо праздник ХристаЦаря. Завжди остання неділя місяця жовтня в нашій церкві, в нашій єпархії завжди ми святкуємо неділю ХристаЦаря. І в цей праздник ми читаємо читання, котрі є, власне, на цей праздник подані. І ми чули Євангеліє з вісімнадцятого розділу, частинка з Євангелія від Івана. Фактично це кінець Євангелія. Ісус вперше в ньому прямо каже, що Він є цар. Вперше називає себе царем. І називає себе царем тоді, коли він у кайданах, тоді, коли він вже є побитий, заарештований, під судом, і за мить буде засуджений на катування і смерть на хресті. І він тоді каже: я на те родився, я є цар. Чому Ісус досі не казав нічого про те, що Він цар? Як думаєте? Як ми відкриємо Євангеліє від Івана, то ми не, не знайдемо місця, щоб Ісус сказав, що я цар прямо. Аж на кінці своєї місії тут на землі Він каже перед Пилатом, що Він є цар. Бо був ризик, небезпека, що з нього зроблять політичного лідера і царя. В ситуації, коли вибраний Божий народ був в окупації вже черговий раз, а тепер це Римська імперія, і необхідним було визволення, то в такому чоловікові, як Ісус, котрий може стільки зробити багато, котрий воскрешає навіть з мертвих, багато людей вбачали, власне, такого лідера політичного, котрий от зараз всіх тих римлян, так як зараз багато би хто хотів, щоб так, ну, мацкалів так Ісус взяв і прогнався один раз. І всі так надіялися на те, що Ісус, власне, стане тим е, е, лідером політичним, стане, по-нашому кажучи, президентом і буде управляти, буде володіти, буде царем. Але Ісус не приніс якусь політичну ідею, не став політиком чи депутатом е, і не придумав якісь нові гасла, але Він прийшов, аби своїми стражданням і своєю смертю та воскресінням відкрити нам доступ до Божого Царства. А то царство не є земним царством.
Але є царством, як Ісус каже, не звідсіля. Не звідсіля. Ми тут лише тимчасово, і ми на цій землі паломники, і всі ми прямуємо до Божого царства. І, власне, Ісус через свої страждання і смерть та воскресіння відкрив нам двері до Божого царства. Тепер кожен з нас може війти. Більше того, перше читання, яке ми чули, в якому апостол Павло, пишучи до Колосян, каже, що ми уже є переставлені, ми, Бог вирвав нас із влади темряви і переставив нас у своє царство. Це так, також те, що ми співали в тому тропарі свята. Влада твоя, Боже, в чому вона полягає? То, що ти нас вирвав із влади темряви і переніс у своє царство. Тобто ми маємо у його царстві місце, маємо спадщину. Ти є в його царстві. І ніхто, крім тебе, не може позбавити тебе Божого царства. Крім тебе самого. Якщо відмовляєшся особисто, якщо не хочеш, якщо не прагнеш Божого царства, якщо не, не бажаєш туди війти. Інакше ніхто, ні ворог з півночі, ні ворог з сходу, а навіть якби був із заходу, чи будь-хто інший, жодна людина, навіть жоден ангел, ніхто, крім тебе, не може позбавити тебе Божого царства. Сьогоднішній праздник, коли ми згадуємо і пробуємо, церква пробує підкреслити те, що Ісус є царем, це є також праздник усіх нас. Тому що ми в хрещенні у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Як ми зодягнулися в Христа, котрий є царем, то ми також маємо участь у Його царюванні. Цей праздник сьогодні, я вітаю всіх вас, він є праздником кожного з нас. Бо кожен з нас має спадщину. Але ми тепер тут на землі, бо хтось би запитав, а де, де то спадщина, як я можу то царювати, яке, яка то спадщина? Ми тепер тут на землі, поки ми живемо на землі, ми є подібні до, до дитини, котра має царство, має спадщину, але ще не може управляти. Чекає того часу, коли наступить вісімнадцять років, так? І вже до неї відносяться слуги як до царя. Тільки що чекають того моменту, коли наступить той день, і тоді стане повноцінним правителем, стане на трон батька і буде управляти. До того часу хтось виконує інший уряд. Дитина не може бути царем, як стає дорослим, тільки тоді. І ми вже маємо Боже царство. Бог нам через свого Сина Ісуса Христа вислужив то царство. Нам не треба ні вимолити, ні заслужити, ні купити, ні постаратися. Нічого не потрібно. Це є дар. Бог уже тобі подарував.
Лише треба, щоб ти хотіла, щоб ти хотів увійти до Його царства. І цей праздник сьогодні запрошує нас, аби так, як Ісус, стоячи перед лицем ворога, <clears throat> перед лицем агресора, того, котрий зараз за хвилину віддасть смертний вирок, і він спокійно собі стоїть, не пручається, не захищається, не пробує сказати, що слухай, давай домовимося, може ти мене не засудиш, я тобі там у Божому царстві містечко приготую. Ісус спокійно стоїть і діалогує з тим е, Пилатом і залишається царем, власне, залишає, якби контролює ситуацію, і тому він є так спокійний, не, не пробує себе якось захистити, тому що він знає одну правду. Він знає, що Отець, навіть якщо він помре, що його Отець у смерті його не залишить. Що він може, так як із Адама, із пороху земного, із землі, може вивести життя, так само смерті він його не залишить. Тому він є так спокійним, тому він стоїть перед Пилатом, так як сьогодні наша Україна стоїть перед лицем окупанта, російського ворога, котрий пробує атакувати, вбивати і, і, і нищить наші міста, наших дітей. Але сьогоднішній праздник хоче потішити, потішити нас, тому що каже нам, що Бог воскресить теж і нас. Воскресить теж наш народ. І не залишить нас у смерті. Якщо дивитися в такій призмі, на ті е, смерті, на ті жертви, котрі приносимо ми, наш народ, і тих всіх воїнів, котрі пожертвували своїм життям ради нашої країни, ради того, щоб ми були вільними. Якщо ми дивимося в такій перспективі, що Бог їх теж воскресить, що Він не залишить їх у смерті, що Він так само через їхню смерть переставить їх до Божого Царства, то ми можемо зовсім по-інакшому дивитися на цю ситуацію, на, на, на ті всі страждання. І знаєте, що за кілька десят років після тої події, як Ісус був засуджений Пилатом, Римська імперія розпалася. Я сьогодні хочу сказати вам, що Російська імперія теж розпадеться дуже скоро. Це не є пророцтво, я не претендую бути якимось там прогнозом, я не Арестович і наступні такі всякі, які пробують прогнозувати, не претендую на це, але розпадеться, бо до того йде. Розпадеться так, як Римська. Послухайте, Римська імперія в тому часі сягала кордонів майже до нашого Криму. Це страшно, величезні території.
Це людей тримали в страсі, на то придумали таку, таку покарання, таке, таку кару, як хрест. Бо та людина, котра висіла на хресті і кричала, сутками могла мучитися, не могла дихати, аби вдихнути, мусила опиратися на свої ноги, котрі пробиті. І то був страшний крик. І люди, котрі чули такі крики, боялися пікнути навіть проти такої влади. Але та імперія розпалася швидко. А Христос живий і живе повіки. І Російська імперія теж розпадеться. А наш народ буде жити, тому що за нами Христос, котрий є цар, котрий є володарем і живих, і мертвих, котрий панує і над смертю, дорогенькі. І над смертю Христос панує. Він є володарем, Він воскрес. І ми воскреснемо. І Він поможе нам, поможе нам і воскресить, і поставить нас по правиці Отця у своєму царстві, так як нам каже сьогоднішнє слово. Просімо в цій літургії, щоб ми, будучи перед лицем ворога, будучи в цій війні, перед лицем агресора, аби ми залишалися людьми, котрі мають царську гідність. Аби ми дивилися на Ісуса, котрий, котрому зараз винесуть вирок смертний, і котрий є так спокійний, котрий довіряє Отцеві і знає, що Він його не лишить у смерті. Просимо собі і ми, щоб ми мали таке довір'я до Бога, щоб ми казали так, багато з наших громадян погинули, але Бог не залишить їх у смерті. Він дасть їм вічне життя. Навіть як нам прийдеться комусь померти, ми знаємо, що після смерті є вічне життя, тому що Ісус нам це заслужив. Він для нас це здобув. Тому можемо радуватися, можемо, власне, тому в цій літургії дякувати. Дякувати Господеві за те, що Він є для нас царем. Піддаймося під Його володарювання, під Його царство. Бо те є цар, котрий, котрий не тримає всіх в такому кулакові, але котрий дає свободу, котрий любить Його царство, це царство любові. А ти хочеш належати до Його царства? Ти хочеш бути в цьому царюванні, мати участь в тому царстві, котре не полягає в тому, щоб мати владу, щоб всіх підкорити, але те, котре дає свободу, котре дає любов. І ти покликаний до того царства, Бог тобі вже то подарував, тільки прийми це, не відкидай Божого царства. Нехай Ісус справді для кожного з нас, для цілого нашого народу буде царем, бо з ним перемога навіть у смерті.